Всім привіт, мене звати Артем, і нарешті прийшов час повернутися до моїх найулюбленіших рубрик на каналі. І сьогодні ми знову з вами поглянемо на топ найгарячіших настільних ігор сайта BoardGameGeek, ті, які найбільше цікавили настільщиків протягом місяця січень. І сьогодні ми з вами поглянемо на нову гру від Симона Лучіані. Подивимося, як можна стирання монеткою фольги з карток перетворити на механіку в настілці, а також поглянемо на кубикову версію у всіма нами відомій лінійці. Знаєте, як буває, вирішив ти виконати дію і піти на ринок в якійсь грі, а там немає потрібного ресурсу, і тепер ти сидиш, чекаєш, поки він там з'явиться. Однак, якщо ви завітаєте до магазину Geek Shop, то сто відсотків знайдете те, що шукаєте, адже асортимент тут дійсно величезний від всеможливих настільних ігор і аксесуарів до них, до варгеймів, коміксів та рольовок і все в одному місці. А з промокодом Beaver десять ще й додаткову знижечку зможете собі отримати. Я залишу посилання в описі, а ви зайдіть та переконайтеся самостійно. А поки ви це робите, я починаю. І першою буде гра Dewan. Це настільна гра для двох-чотирьох гравців, розроблена Йоганнесом Гупі та Йоганном Леве від видавництва Space Cowboys. У цій грі ви опиняєтеся в світі, де ресурси обмежені, а кожен крок може стати важливим. Ви та ваші суперники повинні розбудувати своє плем'я, створюючи табори на різних територіях від лісів і гір до пустель і водних зон, використовуючи доступні ресурси для досягнення перемоги. Ваша мета – заробити найбільшу кількість очок, стратегічно розміщуючи свої табори і виконуючи завдання на картках історії, які з'являються протягом гри. Гравці починають з вибору початкової території і отримують відповідні карти, і у свій хід ви виконуєте одну з двох можливих дій – взяти карти або розмістити табір. Вибір карт залежить від того, які саме території ви хочете контролювати, оскільки для кожної території існують умови для розміщення табору. Завдання на картках історії є важливою частиною гри. Щоб заробити очки, гравці повинні виконувати умови цих карт, які можуть вимагати наявності певної кількості таборів в різних зонах або збору певних ресурсів. Кожен хід вимагає від гравців ретельного планування, оскільки ресурси обмежені, а вибір карти може суттєво змінити ситуацію на полі. При цьому гравці змагаються за території, чим більше таборів ви збудуєте в одному місці, тим більше шансів на набір додаткових очок наприкінці партії. Таким чином, гра триває, поки не закінчаться табори, а після відбувається підрахунок очок. Щось схоже на гру Blue Lagoon від Райнера Книзі, але з ресурсами. Далі в нас Entropy. Це гра для одного-чотирьох гравців, розроблена Томасо Батіста, Симоне Лучіані та Несторе Мангоне. У цій грі гравці перетворюються в науковців, які змагаються за місце серед найвищої касти людей, здатних маніпулювати самими основами існування Всесвіту. Гравці повинні створювати нові зоряні системи, розвивати зірки, додавати планети, заповнювати їх життям і створювати біоми, а потім змагатися з іншими за титул найкращого науковця.
Основною метою гри є набір найбільшої кількості переможних очок, і для цього гравці будуть взаємодіяти з різними елементами гри, будуючи свої зоряні системи. Гра складається з кількох раундів, де кожен гравець по черзі переміщується своїм вченим між різними діями на основному полі. Гравці можуть вибирати дії, що дозволяють створювати нові планети, еволюціонувати зірки або додавати життя до планет. Крім того, вони можуть здобувати спеціальні можливості, додаючи біоми або покращуючи свої консолі. Поле складається з двох кіл дій: внутрішнє коло, яке зосереджене на основних діях зі створення та розвитку планет, зірок і життя, і зовнішнє коло, яке надає можливості для побудови двигунів, отримання ресурсів і виконання різноманітних покращень. З часом гравці накопичують ресурси, які допомагають їм виконувати складніші дії, а також активовувати зірки, що можуть надавати додаткові ресурси та очки. Щоб виграти, гравці повинні досягти шести головних цілей гри. Кожна з цих цілей дає певні переможні очки залежно від того, як гравці розвивають свої зоряні системи. А тепер поглянемо на The Old King's Crown. Це гра із глибокою атмосферою зрад, амбіцій і боротьби за владу, що розгортається у світі, де старий король зник, а трон залишається без господаря. У цій грі ви виступаєте в ролі одного з претендентів на корону, намагаючись здобути контроль над землями, вплив у регіонах і прихильність ключових сил королівства. Гра поєднує механіки драфту, блефу, контролю території та прихованих цілей. Кожен раунд – це поєднання публічної розстановки сил і прихованого вибору локацій, де ви прагнете здобути контроль. Ви гратимете карти зі своєї колоди, унікальної для кожного претендента, в певній області на мапі, намагаючись переграти опонентів, здобути більшість і забрати ресурси або спеціальні ефекти. Кожна область на полі має свої бонуси, а ключовим стають двір, місто, храм і прикордоння, які дають не лише бонуси, а й змінюють хід гри через карти подій і динамічні умови. Ви можете використовувати лоялістів, агентів, шпигунів або навіть лицарів, аби захищати свої інтереси, руйнувати плани суперників і поступово нарощувати вплив. Важливо не лише вигравати в окремих локаціях, а й зберігати ресурси для майбутніх ходів, прокачувати свою колоду і планувати, коли варто розіграти сильніші карти. На черзі в нас Carnuta. Це настільна гра для двох-чотирьох гравців, створена Йоханом Гоєм. У цій грі ви стаєте учасником ритуалу друїдів, змагаючись за титул друїда року. Головна мета – створити найкраще зілля, комбінуючи різні інгредієнти та виготовляючи еліксири, щоб набрати найбільше переможних очок. Гра триває до моменту, поки один з гравців не викладе свою одинадцяту карту, після чого очки підраховуються. Кожного ходу гравець має можливість вибрати дві дії з чотирьох доступних варіантів: взяти карту, зіграти карту, взяти руни або перевернути руни. Інгредієнти у вигляді карт мають різні властивості і вимагають певних ресурсів для їх комбінації. Для створення зілля гравці комбінують карти інгредієнтів на своїх столах. Кожен інгредієнт приносить різну кількість очок залежно від того, як він поєднується з іншими картами в цілому еліксирі.
Для додаткових очок гравці використовують спеціальні карти і бонусні жетони, які можуть збільшити ефективність їхніх зіль. Гра завершується, коли один із гравців викладає одинадцяту карту на свій стіл. Після цього кожен гравець підраховує свої очки, враховуючи кількість карт інгредієнтів і спеціальних карт, які були зіграні. Наступна це Spirited – настільна гра для двох-шести гравців, розроблена Шемом Філіпсом, Ес Джей Макдональдом, Закарієм Смітом, яка переносить вас у світ древніх воїнів, де ваша мета стати найвищим духом і бути обраним як найкращий лідер серед багатьох імперій. Це змагання за вплив, стратегічне планування, створення альянсів і боротьба за титул найспритнішого лідера. Кожен гравець збирає свою армію, будує чудеса і вирішує, з ким укладати союз для перемоги в останній битві. Гравці в Spirited намагаються здобути найбільшу кількість духів, укладаючи альянси, беручи участь у боях і будуючи чудеса. Ви починаєте гру, вибираючи свої карти і формуючи початкові стратегії для своїх військ. Ваша мета – накопичити достатньо карт і ресурсів для створення сильних альянсів та участі в боях. Кожен хід починається з перевірки вашої дороги, що є важливим елементом для розміщення карт. Після цього ви можете виконувати дії, як от будівництво чудес, вербування нових військ і взаємодія з іншими гравцями для досягнення своїх цілей. Крім цього, у грі є особливі завдання, які також принесуть чимало очок за їхнього виконання. А ось вам і The Lord of the Rings The Two Towers, яка локалізована Geekach Games. І це продовження гри The Fellowship of the Ring Trick-Taking Game, в якій ви спільними зусиллями намагаєтеся допомогти Братству Персня протистояти темним силам. Це гра продовження історії, яка загалом використовує ті самі механіки, що й попередниця, а саме механіку гри на взятки. Проте з кооперативною складовою. Кожного сценарію ви обиратимете собі персонажа, який має як особливості приготування, так і цілі, і тепер спільними зусиллями, граючи карти у взятки, вам потрібно виконати умови цілей всіх персонажів у партії, і тільки за цього варіанту ви проходите далі. Звісно, що нові сценарії розкривають нових персонажів, цілі, а також у грі стаються різноманітні події, що можуть навіть додати карти до основної колоди. Фанатам гри на взятки її кооперативів саме то. Stellar Ventures призначена для компаній від одного до п'яти гравців і розроблена Понтусом Нільсоном. У цій грі гравці виступають як інвестори, що контролюють міжзоряні корпорації, маючи на меті накопичити найбільше кредитів через стратегічні інвестиції, розширення мережі та використання технологій інопланетян. Гра складається з кількох етапів, починаючи від аукціону, де визначаються президенти корпорацій, до кінця, коли гравці можуть підписати договір, що дає значні переваги. Весь процес гри зводиться до того, щоб управляти акціями, будувати нові заправки, використовувати техніки інопланетян і отримувати виплати дивідендів. У кожному раунді президент корпорації здійснює різні дії від розширення мережі до створення кротовин. Протягом раундів гравці можуть отримувати кредити за рахунок акцій корпорації або заробляти очки через спеціальні бонуси, такі як технології прибульців. Гравець може вибрати стратегію інвестування в одну чи кілька корпорацій, збільшуючи свій капітал через покупку акцій і вплив на розвиток корпорації. А сама гра завершиться після фінального раунду, коли гравці підраховують свої кредити, і той, хто зуміє стати найбільшим інвестором з найбільшою кількістю активів, здобуде перемогу.
Далі в нас гра Luthier, яка переносить гравців у період класичної музики в Західній Європі. У грі вам належить управляти родиною лют'єрів, майстрів з виготовлення та ремонту музичних інструментів. Основне завдання – здобути престиж, задовольняючи запити патронів, виготовляючи інструменти, виконуючи музичні виступи та здійснюючи ремонт. Кожен раунд складається з двох фаз – планування, де ви розподіляєте своїх робітників на різні завдання, та виконання, де гравці виконують дії в залежності від пріоритету. Основними аспектами у грі є менеджмент ресурсів, виготовлення інструментів, організації виступів та виконанні ремонтів. Однією з найцікавіших особливостей Luthier є взаємодія з патронами. Кожен патрон має певні вимоги, виконання яких приносить гравцям бонуси. Однак, якщо не задовольняти їхні запити, вони втрачають терпіння і залишають вас, що знижує престиж. Це додає напруженості та змушує гравців ретельно планувати свої дії. Звісно, під час гри ви зможете покращувати свої навички, здобувати спеціалізованих робітників та використовувати їхні унікальні здібності для досягнення успіху, проводити музичні виступи за допомогою кубиків, що додає елемент випадковості до ігроладу. Тож гра в цілому багата не тільки на барвистий зовнішній вигляд, а також сповнена різноманітними механіками. А ось далі в нас несподіванка. Я, звісно, бачив багато у настільному світі, але щоб гра була частково побудована на листах, що потрібно монеткою стирати, такого ще не було. Тож, тож Tend – це настільна гра на виживання та розвиток, де гравці беруть на себе ролі піонерів, працюючи на корпорацію Зеніт для створення ферми на новій планеті. Це, по суті, гра з механікою Flip and Write, в якій гравці одночасно виконують дії, що визначають загальною колодою К завдань. Але я думав, що у Адріановському валу дуже багато листів, на яких потрібно писати. Ні, Tend дає фору, мабуть, усім таким іграм. Загалом основне завдання гри – збирати ресурси, вирощувати врожай, утримувати тварин та заповнювати свої вантажні маніфести, отримуючи переможні бали за виконання цілі сезону, досягнення в сусідських відносинах і накопичені значки. Проте можливостей тут неймовірна кількість, як і куди витрачати ресурси і які бонуси на них отримувати. Дуже цікаво, чи хтось візьметься за локалізацію цієї гри. Якось повз мене пройшла новина, що серія ігор «Сім чудес» таки отримала свою кубикову версію. Чесно кажучи, вже давно прийшов час подоїти гравців ще за допомогою кубиків, адже гра то дуже на це розраховано під куби, бо ідея тут дуже проста – отримувати ресурси і побудовувати свій рушій. Для Roll and Write саме те. Тож у Seven Wonders Dice Антуан Боза знову дає нам можливість відчути себе керівником однієї з найбільших цивілізацій давнини, і ваша мета – побудувати чудо світу, керуючи ресурсами, розвиваючи науку, торгівлю та військову міць. Гра складається з кількох раундів, у кожному з яких гравці вибирають кубики з форуму. Кожен кубик має символ, який відповідає за певну будівлю на планшеті гравця. Гравець може вибрати один кубик і використати його для будівництва нових будівель у своєму місті або, або для досягнення прогресу у розвитку свого чуда.
Кожен раунд починається з кидання кубів на форумі, після чого гравці по черзі вибирають їх, сплачуючи за кожен кубик відповідну кількість монет. А після того, як один з гравців завершить побудову свого чуда, гра закінчується. І гравці підраховують свої очки, враховуючи побудовані будівлі, виконані квести та чудо. Той, хто набере найбільше очок, стає переможцем. В цілому це архітектори, але тепер із кубиками. Не знаю, як ви, а я скучив за цими підбірками і щиро радий подивитись на нові цікаві настілочки і дізнатись щось новеньке. Якщо ж у вас такий самий настрій, або вам просто кортить підтримати мене і канал, тоді влупіть вподобайку цьому ролику та підпишіться на канал. Далі буде. Дякую всім вам за увагу і особливо подяка всім моїм спонсорам. Бережіть себе! Все буде Україна! Па-па!